Вона дітей нема, вона кожну зустріч мене розйобує на частини.
Це щоб ви не забували.
Всі мої ідеї, всі мої підрахунки, все. Але я спочатку нервував, а потім зрозумів, що мій дідусь, він мене теж бив пал- палкою, щоб я робив гарні справи. А, Костянтин, Костянтин дає дуже круту, дуже крутий зворотний, зворотній зв'язок, і завдяки тому, що ми там постійно зустрічались і працювали разом, цей проект на сьогоднішній, на сьогоднішній день має дуже круту фінансову модель, має дуже круту проработану концепцію і розуміння взагалі, скільки, що, розуміння про акції, розуміння про те, скільки вона може приносити.
Ейджизм пішов.
<clears throat> Костянтин сьогодні є партнером і фінансовим директором проекту. І ми зараз разом переробляємо, разом не тільки з Костянтином, з Сашою, і там є люди, які сьогодні не змогли приїхати. Ми зараз переробляємо, робимо більш професійну, професійні бізнес-плани, фінмоделі і так далі. Костянтин, тобі слово.
Ми з Андрієм, мабуть, ми, ну, я не знаю, одні з найстарших поколінь Ікс, да? Це ті люди, які... Ще я не знаю, ти, мабуть, пам'ятаєш цю історію про, не історію, а теорію поколінь, да? Тобто, що хто хоче, хто в якому, хто як відпочиває, хто що... Нікого ніхто не вивчав, ні, ні, ну, чули, може, да? І мене тоді, коли я, я чув цю історію, цю, це, цю теорію, дуже так, заціпило, як кожне покоління відпочиває. От там бебі-бумери, та, це наші, наші батьки, це ті, що народилися десь приблизно з сорокового по шістдесятий рік, я можу помилятися там в термінах, але для них головний відпочинок – це вони, сім'я, всі діти, тобто там двадцять-тридцять людей, всі на одній фотографії повинні поміститися, всі повинні бігати, там всіх кормити там, і так далі, і так далі. Після того йде покоління Ікс. Це наше покоління, плюс-мінус там десь до, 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 до кінця, той, хто народився до кінця вісімдесятих років. І була така картинка, я пам'ятаю, значить, картинка, море, дві пальми і два шезлонги отак стоять. Оце, каже, ідеальний відпочинок для покоління Ікс. А потім, ой, каже, ні, це неправда. Хлоп, і один, і один шезлонг пропадає. А для наступного покоління ще все навпаки. Вони, наступна картинка – це вони відпочивають з друзями. Тобто ми якраз виникло те покоління, яке воно трошки раціональне, воно, воно дуже раціональне, якесь ну, ну, ну суперраціональне. Да? Тому і таке відчуття я собі відчуваю в цьому проєкті, ну, Раціональним звеном, вибачайте, звісно, да? Тому що я бачу кучу мрійників. От я ось один мрійник, другий, третій, третій. І я думаю, екопанель, я дві неділі в грудні місяці для компанії Еконіка. Знаєте таку компанію?
Знаю.
Отримав грант на виробництво цих панелей. Я дивився на це виробництво, я вже знаю його трохи, знаю плюси, мінуси і так далі. Я не готовий сказати, чи готовий я там жити, чи хочу, чи ні. Тому що глина, супер ідея і так далі. У мене в Чернігівській області бабуся жила, вибачайте, в кізяках, і всі, всі дома були з кізяків, з глини побудовані, нормально жили і так далі. Були свої плюси і мінуси. Коли ви, вибачайте, коли виступали, я нагло підійшов до колеги, запитав, кажу, у вас на місці. Бо, ну, ви ж розумієте, що історична правда, історична пам'ять, вона існує. А що у вас в селі будувалося? Як у вас будували хати? Ну, бо кізяки були завжди, і солома була везде. Тому якщо в цьому місці будувалось не так, то чомусь люди до того прийшли. Будувалися з дерев'яні хати. І це треба теж вивчити. Тому що, я кажу, мені дуже подобається бажання, а я дуже хочу це бажання дати можливість цьому бажанню бути незалежним, розумним і, як, як правильно було сказано, щоб ця система працювала так, щоб ви могли мріяти і не думати, де там гроші працюють, і там була, щоб, щоб не думав, що їсти. Да, там?
Угу.
Тобто ви собі мрійте, а система повинна вам заробляти. І це повинно бути, цим, цією темою повинно бути проникнений кожен наш крок, кожне наше рішення, яке ми зробимо. Тому що гідропоніку з Нестеровим я знаю дуже непогано. І двадцять п'ять років в сільському господарстві, правда, я більше птахівництво там і землеробство і так далі. Супер, тема, можна про всі проговорювати, да, це...
Корів в село повернемо.
А?
Корів в село повернемо.
А хто доїть буде? Ми ж, ви ж мрійники, ви ж, ви ж не, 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 не подоїнні, ви ж помріяти. Да.
Автоматизуємо.
Писатели,
Ну, о! Тому освіта, все це. Мене теж дуже питань багато було, коли в мене дитина і в Аплюсі побула, і в К М Д Ш, і, і, і ми навчали, ми з Андрієм навчали зовсім в іншій формації, в сто сімдесят першій фізмат-школі. <clears throat> Різні типи навчань, ідеї і так далі, теж через себе якось пропускали, десь є рішення, десь немає, але що головне? Головне, що оцей, цей проект, який ми будуємо, на початку Антон сказав, це мій проект.
Тобто, всі...
Такого, я такого не пам'ятаю.
ти сказав, що він мені повинен мені подобатися.
А, це так.
Він будується під твоє бачення. Але зараз не тільки під твоє. Під кожного з нас, кожному з нас повинно бути там комфортно. Розумієш? Незалежно, яке ми покоління, як ми можемо відпочивати. Ми всі повинні знайти там оце відчуття комфорту. Ну, а моя, я сказав, позиція, моя позиція така, що мені повинно зробити, тобто мені потрібно допомогти проєкту стати таким, щоб ця система комфорту була незалежною. Щоб ми всі ми отримали комфорт, а проєкт на нас працював.
Так.
Дякую.
Дякую.